У Шостці відбулося спортивне свято, яких наразі так не вистачає нашим юним спортсменам, і на які вони чекають кожного разу, аби продемонструвати свої вміння, здобуті завдяки досвідченим тренерам комплексної дитячої юнацької спортивної школи «Барса». Цього разу позмагатися силами зібралися 160 акробатів, гості з Новгорода Сіверського та вихованці «Барси».
Змагання ми проводили в перший раз, чемпіонат області ще включили подвійний міні-батут. Це, скажімо так, акробатична доріжка включає в себе 8 елементів у вправі, а подвійний міні-батут – 2. На зараз це перший старт в цьому році. І ми вже надалі готуємось до чемпіонату України з подвійного міні-батуту серед юнаків та дівчат, які відбудуться в Дніпрі. Ну, поїдемо, попробуємо. Це перший чемпіонат України такого рівня. Будемо щось пробувати.
Це не перші змагання, в яких приймали участь наші юні акробати впродовж повномасштабного вторгнення. Шосткинські спортсмени мали змогу показати себе у всеукраїнських змаганнях, Кубку України і завжди достойно представляють наше місто будь-де.
Діти наші беруть участь у чемпіонатах світу, у чемпіонатах Європи, в Кубках світу, також в інших міжнародних змаганнях, турнірах, чемпіонатах України. В них є всі умови для тренування. Нова доріжка, у нас новий подвійний міні-батут. Ще придбали батут європейського рівня. Обладнання у нас все є, лонжі є страхувальні, тільки заважають тривоги. Але діти ходять на тренування, батьки також, всі входять в становище, в положення.
Впродовж 3 днів тривали змагання, завдяки яким з'явилася ще одна можливість виявити кандидатів та лідерів до збірної нашої області. І підсумковий день запеклої боротьби їх визначив.
Ви всі великі молодці, ви всі переможці. Показали свою майстерність, порадували батьків, тренерів. Хочеться, щоб ви і надалі прославляли наше місто на чемпіонатах області, Європи, світу.
Директорка комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Алла Дейко привітала всіх учасників чемпіонату і подякувала і тренерам, і дітям, і їх батькам за те, що, попри всі негаразди сьогодення, вони продовжують розвиватися і підкорювати нові спортивні висоти. А спортсмени, варто зазначити, готові і надалі викладатися на повну, аби демонструвати все кращі і кращі результати. Адже кожен з них присвятив акробатиці левову частку свого юного життя, дехто цілу половину.
Тому любов до даного виду спорту не можуть відбити у цих хлопців та дівчат жодні перепони.
Мене привела сюди однокласниця, ми з нею дуже добре дружили, і я вирішила теж прийти спробувати. Акробатика, на мою думку, дуже ефектно виглядає і дуже круто відчувати себе в польоті. Я брала участь у змаганнях у Франції, в місті Севран. Я, на жаль, не попала в фінал, але мені дуже сподобалась доріжка, дуже сподобалось там виступати. Також я брала участь у змаганнях в Польщі, в місті Краків. Я там зайняла третє місце. Мені теж дуже сподобалось місто, доріжка і взагалі зал був дуже чудовий.
Я коли була маленька, була дуже активна, і мене батьки привели в цей вид спорту. Він мені одразу сподобався, мені подобається стрибати. Я була учасницею чемпіонату світу, чемпіонату Європи. Також міжнародні змагання, там турнір в Польщі, Франції. На чемпіонатах України, всеукраїнських змаганнях.
Ну, мені, ну, дуже подобається, як вже велика якась, ну, родина, ми сюди ходимо кожен день, це, ну, як сім'я, ну, тягне сюди. Дуже подобається, як, ну, ти летиш у цьому виду спорту. Ну, мало хто таке робить насамперед. Я брала участь у чемпіонатах Європи, у чемпіонаті світу, у міжнародних турнірах. Ну, брала участь у фіналах, багато раз вигравала всеукраїнські змагання та чемпіонати України.
Прийшов на акробатику, тому що мене не брали на футбол.
А чим тобі подобається акробатика?
Сальтом, сальтами. Ну, стрибати також.
Ну, не пожалкував, що не пішов на футбол, а сюди прийшов?
Приладами. Так, не пожалкував. Добре.
Я потрапив в Каківін з 2020 року. Я прийшов до акробатики, тому що я чув цей вид спорту і попробував його. От мені вже сподобалося все, і я стрибаю.
Чим подобається тобі це?
Ну, тут є друзі, весело і стрибаю класно.
Мені дуже подобається тут ходити, і я добре займаюся. Мене хвалять, то ругають. Мені подобається пригати на доріжці, весело, можна знайти собі друзів.
Мене привела сюди мама, і я займаюся вже 3 роки. Я люблю дуже сильно стрибати і я люблю ще займатися дуже. Я брала участь у чемпіонаті країни і стрибала дуже багато.
Я займаюся акробатикою вже 4 роки. Мене привела сюди мама, та мені подобається за акробатику, того що ти тренуєшся та викладаєш свої старання на доріжці.
І в тебе дають медалі, і ти потім показуєш, що ти такий молодець, що ти стрибнув.
Мені подобається, тому що я люблю стрибати, і мені подобається, коли ти виступаєш на соревнованнях, тому що у тебе много дуже медалей, дипломів.
Кращих, наполегливих і вже досвідчених спортсменів нагородили медалями, дипломами та приємними подарунками. Проведення чемпіонату стало можливим завдяки старанням тренерського складу, підтримці міської влади і звитязі воїнів ЗСУ, завдяки яким українські діти продовжують тренуватися, розвиватися і вдосконалювати свої навички у різних сферах життя, зокрема і у спорті.